Всім привіт! Вас вітає Херсонський тиждень по п'ятницях о дев'ятнадцятій і ваш ведучий Іван Сімочкін.
Я Оксана Погомій, як завжди, з вами.
Ми тепер будемо войовничі, да? Скільки можна?
Ми завжди войовничі. І я, я перший.
Так.
<laughs> І я хочу сказати про ці довбані двадцять вісім пунктів нарешті.
Ну, вже дев'ятнадцять.
Там вже дев'ятнадцять.
Поки ти чухався, вже дев'ятнадцять.
Неваж... Неважливо. Мені, ну, зрозуміло, що всі, хто чекає капітуляції, всі, ну, колаборанти, вони мріють про це, вся російська ботва, звісно, нам по голові капає, щоб здавайтесь, здавайтесь, приймайте. Але мені вчора написано, не вчора, мабуть, сьогодні я прочитав коментар, мені пише якась пані, давайте вже приймемо ці двадцять п'ять пунктів, щоб тільки хай, ну, пів України їм, їм вже здамо, ну, щоб хоча б половина залишилася. Бо якщо ми не, ну, не зупинимо це, то тоді Путін забере все. І це, ну, це каже людина, яка боліє за Україну, яка хоче, щоб хоч щось залишилося. А це, але це хибна думка. Ну скажи, ну не може такого бути.
Ну, от дивись, от дивись, сьогодні вранці я прокинулась, от я не встрівала в срачі, бо президент же сказав, срачі прекратить, і тому в срачі біля Гончаренка я не встрівала. І сьогодні вранці я просто прокинулася з думкою.
О Боже.
Ми тягаємо того Гончаренка. Чому ми так не тягаємо Зеленського і Єрмака, да?
Так.
Чому ми так не тягаємо оцих п'ять-шість менеджерів? От чому? Тому що нам переключають увагу, а ми, як лошари оце якісь, переключаємося. І от що я вам хочу сказати. Ми дуже сильно реагуємо на е, соцмережі. Ми вже відвикли думати і складати логічні ланцюжки у себе в голові. Ми віримо експертам. Хтось вірить там якомусь там Швецю, хтось вірить якомусь там умовному е, там Шарію, хтось Арестовичу, да.
Ні, ну ти от розкажи. Розкажи, як воно є, як ти це бачиш?
Да. Вот. Так от дивіться, на сім років, з дев'ятнадцятого року, на сім років вели до того, щоби зараз сказати, капітуляція – це для вас добро.
Ну,
Ну, вони не називаються капітуляція, вони називаються наша маленька перемога.
так, зупинити війну, зупинити війну.
Ні, це не перемога. Да. Зупинити війну – це наша... Дивіться, Залужного прибрали чому?
Тому що він заважав. Чому не пішли далі на лівий берег? Тому що не було домовленості з ним, да? Тому що нічого себе, що це?
Тому що Зеленському це не треба. Тому що
Тому що Зеленському це не треба, правильне те рішення.
Зеленський...
Тому що головнокомандуючому Верховному треба було здати нас за три дні. І з дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік повністю всі три роки робилося що? Послаблення армії, закриття військових програм. Робилося все, щоб в двадцять другому за три дні дійшли до Києва, провести парад перемоги, поставити Зеленського або Єрмака, будемо називати, поставити цю солодку двоголову курицю у руля, і все, не вийшло.
Угу.
Ах, не вийшло, ну тоді ми будемо працювати іншим.
Тоді так, ти сяк, да.
От у них завжди є план Б, план С, план Д і до, до Ікс ігрек Зет.
І всі ці плани ведуть до одного, до здачі.
Да, і всі вони ведуть до здачі України, звісно.
До здачі, да.
І вони зараз працюють на... Ага, не вийшло так, хорошо. Значить, будемо зривати мобілізацію.
Мобілізацію зірвали, поставки зброї зірвали.
Поставки зброї, навіть те, що робилося, те, що вже своїм. Ви віддали ці, ці напрямки своїм реби Арахамія, дрони Арахамія і ще хтось, щось там, Міндіч, щось і ще щось, Фламінго Міндіч.
Арахамія, Фламінго, Міндіч.
По ітогу одно велике нічого і нема.
І нічого нема. Фортифікації, гроші всі забрали, ну, вкрали і нічого не будували.
Так.
І навіть коли Порошенко пропонував, що дайте мені, дайте мені дільницю, я сам побудую на свої гроші, своєю технікою.
Засві... Да, не дали. Не пускали з технікою, не пускали.
Ні, категорично, категорично заборонили, ні, щоб не було.
Да. А тепер нам втюхивають.
А, а тепер давайте, давайте.
Ні, ну так, ви ж бачите, що у нас нічого не виходить. Слухайте, у нас виходить, у нас вийшло практично чотири роки протриматися на тому, що нам робили все, щоб ми здалися.
Так. Не, незважаючи, да, попри всю цю диверсію Зеленського.
Да. Да. І от, і от ми, ті, котрі пережили окупацію, от ми зараз кажемо це не тому, що ми знову не хочемо, звісно, ми знову не хочемо опинитися, не дай Бог.
Не дай Бог. Ага.
Але у нас є досвід. Дивіться, Херсонська область, в котру прийшли окупанти, і вони думали, що ми тут проросійські.
Mm-hmm. Да.
Вони прийшли, вони були дуже здивовані, коли люди вийшли на площу і кричали їм геть.
Це правда, да, вони,
Це правда, я бачила очі їхні.
вони офігіли, да.
Вони стояли з автоматами, я ж, я ж не можу, мені ж треба було прорватися в першу шеренгу, от в перший день, коли ми там горла сривали, щоб, а вони на нас дивилися отак.
Ага.
Типа, а, а що ви, що взагалі тут, Тут коїться?
Ви що?
Де хліб, де соль, де квіти переможцям? Не було цього. Були наші прапори, були наші злі люди, котрі їх виганяли. Так от, в ту Херсонську область, в котру вони прийшли, початок вторгнення. Вони не знали, як буде. Да? Вони ж тоді ще прийшли, вони ще у них в мізках було три дні, за три дні взяти всю Україну. Да? Вони тут е, побачили спротив, але вони тут намагалися побудувати Потьомкінську деревню.
Так, так, ага.
Єдина Росія сюди приїхала, пам'ятаєш, от в ювілейному офісі Єдиної Росії. Машини з гуманітарками приїжджали, там іще щось. Бібліотеки наповнилися їхніми книжками, магазин відкрили книжковий. До речі, помічниця Сальдовська Зоя Бережна, котрі досі себе нормально чухає, сказала, що до неї у С Б У немає запитань, може у С Б У все ж таки з'являться запитання. Ну є же ж в С Б У нормальні люди? Є, я це знаю точно. І от це була така лайт-версія. Насправді ні, тому що дуже багато людей в застінках там і загинули, і все.
Ну, на виду, да, на виду.
Но на вигляд зараз такого не буде.
Вони
От повірте, все.
все, вони, вони все про нас
Зараз буде буча, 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 буча.
буча і буча. Вони все про нас зрозуміли, вони хотять, хочуть нас просто знищити.
Всюди. Так, так,
Знищити повністю. І не зупиняться вони ніколи. Це навіть якщо буде якась призупинка, то тільки для того, щоб вони у себе на...
так. Накопи, наростити сили. Навіть оце зараз, от чому зараз знову ж не розганяється в мережах, людям треба в голову от просто втовкти, що оце, ну хотіли армію скоротити нашу в цих домовленостях до шістсот тисяч, а ми такі класні пацани, ми же добилися, щоб до вісімсот.
накопичили сили і пішли далі. А хай до вісімсот.
А у К***а уже зараз більше двох мільйонів.
А у них изначально було до двох мільйона регулярна армія в чотирнадцятому.
Да, так. А вони зупинятися не будуть, а вони будуть зараз нарощувати, а у нас всього вісімсот.
Угу.
Всього. Як можна на це погодитися і ще й видавати це за нашу переможеньку?
Війна може закінчитися лише двома варіантами: або нашою перемогою, або нашим знищенням.
Да, згодна.
Все, усвідомте це. І тому ми маємо йти не до закінчення війни, яке нам втюхував Зеленський завжди, там з чотирнадцятого, не те, що з дев'ятнадцятого, а до перемоги.
А, да.
Це єдиний наш шанс вижити. І все. І все треба для цього робити, а не думати про те, що, що хтось там про щось домовиться.
Вот, ти мої думки прямо прочитав. Розумієте, навіть якщо зараз ми почуємо із якоїсь праски, що ми вже на півкроку, півкроку залишилися до навіть не перемир'я, не підписання якихось домовленостей, а до припинення вогню.
Зупинення вогню, да. Угу.
Не вірте, поки цього не станеться. Стільки брехні, скільки було згенеровано і випущено на волю цією, прості господі, командою Зеленського, мабуть, за віки не було стільки брехні.
Угу.
От правда. І вірити тому, що... Я розумію, що хочеться вірити, що завтра війна закінчиться. Але, слухайте, мені здається, що буде чесним сказати правду, готуватися до найхудшого сценарію. А буде краще, то буде краще. А буде найхудший, так у нас буде план А, Б, С.
Так.
Ну, то це ж логічно, що робити.
Що робити, да.
Тому, будь ласка, допомагаємо армії, не здаємось.
Обов'язково.
Фіг вони вгадали. Я вважаю, що так. Пхнемо далі. Слава Україні!
Героям слава!